Ее снова снимают, все время снимают.
Опа! Давай, давай, поклоняйся. Давай, давай, так, давай.
А еще бананы бросать.
Це страшні люди. Давай ще ти, давай ще ти.
Бананы давай, давай, для яскравості.
О, це народний депутат України, Настя. Це народний депутат України.
Та ви не трольте, це Настю не трольте.
Боже, стоїть і сраво, це здіваються з мене, Іра.
Мене то можете тролити.
Куди ти хочеш цей?
Що значить, куди ти хочеш цей?
Ну, записати, я маю на увазі.
А.
Настя Станко вимагає покарати колишніх беркутівців, які напали на журналістів. Мені вчора слідчий прокуратури призначив побачення о 10-й вечора, на що мій чоловік, звичайно, реагував дещо з підозрою, але, в принципі, в кінці кінців зрозумів, і це побачення було так зване в гуртожитку прокуратури напроти Інституту журналістики. От. Ну, але все пішлося, тобто я просто написала в чергове, там, мабуть, п'ятий раз я пишу цю там заяву, як все було, так, пояснювально написала я, і він мене відпустив. Хоча ще мають бути там по фотографії впізнати, а потім ще якісь слідчі дії мають бути проведені, це буде проведено десь згодом ще, тобто все триває дуже довго. Я спитала слідчого, він сказав, що нібито вони відсторонені, ці працівники міліції, які били Костю, які мене штовхали, але от як ми знаємо, Антон Геращенко, радник міністра і народний депутат, сфотографувався з одним із них і сказав, що цих людей треба нагородити, тому що вони затримали машину зі зброєю. У мене виникає питання, як вони це могли зробити, якщо вони відсторонені від роботи, але наскільки нам відомо, наскільки нам сказали там харківські активісти, які теж якби займалися якби громадською частиною справи, тобто там була створена така комісія з різних громадських діячів, з правозахисної групи харківської Захарова Євгена, які теж займалися. От їм прийшла з міліції начебто такий документ, що вони справу закривають міліціонери, це внутрішнє розслідування своє, і вони не виявили ніяких порушень. Тобто складу злочину в цих міліціонерів немає, а ми нібито провокатори, які все повигадували.
Ну, ви спілкувалися особисто ну, з Геращенком, наприклад, з Аваковим, там, з кимось, з заступниками міністра?
Ти
Вам щось пояснювали взагалі? Чи так просто, ну?
знаєш, ні з ким ми не спілкувалися. У мене взагалі дуже велике питання виникає, чому ми маємо спілкуватися з Антоном Геращенком, тобто хто він такий, і в мене немає нічого проти до цієї людини, але він просто радник на громадських засадах, насправді народний депутат, є інші заступники міністерства, люди, які в принципі за щось відповідають, та які несуть відповідальність, які мають якісь посади, за які вони отримують гроші, і яких, в принципі, можна щось спитати. Та?
А чого от міністерство постійно відсилає там Антона Геращенка на всі ефіри, і він розповідає, що от міліція робить щось хороше і просить підписатися на Фейсбук Арсена Авакова, щоб побачити це хороші дії міліції. От мені це, чесно кажучи, не зрозуміло. І ми кілька разів намагалися і зрозуміти, і в ефір покликати якихось людей з міністерства, не тільки цю історію розібрати, тому що тут є якийсь конфлікт інтересів, ми безпосередньо в ньому беремо участь, а інші, насправді, дуже багато питань до міліції. В нас була Ека Згуладзе якось по реформах, але загалом то, крім Геращенка, ніхто не ходить. І от нам це дуже не подобається, тому що нам видається, що ця людина не може відповідати за все Міністерство внутрішніх справ. Арсен Аваков ніяк не реагував, зрозуміло, ніяк не реагували інші заступники, тобто є тільки от оці от Геращенка, там коментар, що начебто ми спровокували працівників міліції, час тяжкий, перепрошую, всім треба якось помиритися. Місяць пройшов, і я от написала таке от звернення, і хочу, щоб його підписали інші журналісти, дуже прошу колег підписати це, щоби все-таки ці міліціонери були звільнені з роботи, і було якось розслідування велося якось більш активно. І ми хоча б отримали документи про те, а що там з внутрішнім розслідуванням самої міліції, так? Тому що мені здається, що ми маємо на це право, але нам ніхто нічого не каже. Це раз. Друге, ну, за те, що Антон Геращенко там брехав, м'яко кажучи, мені здається, що його мали б там публічно з посади радника на громадських засадах звільнити. І, ну, такі от є звернення до Арсена Авакова, інакше будемо просити очевидної відставки, тому що, ну, може здаватися, що ми там нас образили особисто, ми так от придираємося, всяке таке, але це насправді не так. Річ в тому, що як тут рік тому назад, коли ми висвітлювали Майдан, брехало, пам'ятаєш, всім брехало, да? Міністерство внутрішніх справ на своєму сайті розказували якісь дикі історії про наркоманів на Майдані, робили якісь там фейки, підсилали людей, там провокації влаштовували, знаходили проституток, все на світі. Звичайно, це зараз не в таких масштабах, але мені здається, що дуже є цинічною така річ, коли там міліціонери говорять, нам за Майдан нічого не було, і зараз нічого не буде, так? А міністерство, там вищі ешелони, так, його вигороджує цих людей і каже, що ми винні. Тобто, знаєш, знов все отак от перекручується з ніг на голову, знаєш. Знову от журналісти винні в тому, що їх побили. От це дуже цікаво. Там дуже була прикольна фраза, я думаю, всі її читали в журналістській спільноті, що Костя впав, а йому допомагали піднятись вони. Ну, от я думаю, що ніхто не вірить в цю фразу з свідомих людей, так? Мені дуже не подобається оце от знову перекручування з ніг на голову. Мені здається, що воно дуже і дуже якби Такий поганий дзвіночок для влади, для міліції, для змін, що їх насправді немає. Тобто це все така якась велика ширма, і того нам насправді треба про це постійно говорити, про цей випадок, ну, наводити цей випадок як приклад. Тому що, кажу, нагородження людей, які насправді, ну, не можуть взагалі бути міліціонерами, які на цю посаду явно не заслуговують, які не мають правильних, нормальних навичок для того, щоб бути міліціонерами, ну от неправильно це нагородження, м'яко кажучи, є. І варто таких от практик з минулого, так, позбутися, тому що зараз Міністерство внутрішніх справ дуже мало відрізняється від Міністерства внутрішніх справ пана Захарченка, наприклад. І це сумно.